На Сумщині завершився футбольний сезон. У останньому матчі цього року команди «Нафтовик» з Охтирки та «Віталія» з Чернечої Слободи зустрілись у фіналі Кубку області. Тиждень тому ці команди грали у фіналі чемпіонату Сумської області серед команд вищої ліги, і тоді перемогу з рахунком два один святкував «Нафтовик». Сьогодні нафтовики знов були сильнішими. Вони перемогли з рахунком три нуль. Та до звання чемпіонів додали і Кубок області. Під кінець першого тайму охтирчани рахунок відкрили, а під кінець гри забили двічі. три нуль на користь команди з Охтирки.
Зараз нашим на передовій ще складніше, але ми як можемо допомагаємо, донатимо, підтримуємо наших на передовій.
Вельмишановні учасники змагань, шановні любителі футболу, розпочинаємо церемонію нагородження фіналістів та призерів і переможців.
І сподіваюся, що перемога буде скоро і чемпіонат буде в повну силу.
Для нас и так это большое достижение. Могли, конечно, за малым э, не дошли до чемпионства. Но ничего, на следующий год будет работа.
Кращими гравцями фінального матчу були визнані Олексій Покосенко з «Нафтовика» та Костянтин Позовний з «Віталії». В Чернечу Слободу поїхали срібні медалі фіналіста кубкового турніру, а Кубок області попрямував у місто Герой Охтирка. Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.